Друзі, привіт!
Ми ті, хто не чекає змін, а створює їх.
Ми!
Екологічна агітбригада Борщівської школи номер один.
Екобумеранг!
Ми ті, хто вірить у силу кожної дії.
Ми!
Ті, хто бачить майбутнє чистим і зеленим.
Ми!
Команда, яка змінює світ навколо.
Хлюпоче річка між лугами, шепоче вітер між гілками, квітує поле запашне, а небо чисте і ясне.
Та що ж ми робимо щоднини? Сміття кидаємо в долини, рубаємо ліси старі, і не летять пташки в гаї.
Природі дай шанс на нове життя, щоб розквітала рідна я земля. І зрозумій, все це не сни. Світ рятувати зможемо ми!
Світ, у якому ми зараз живемо, прекрасний. Але що ми бачимо сьогодні?
Забруднені річки,
Вирубані ліси, гори сміття.
Це не просто кадри з новин, це реальність нашого життя. А тепер уявіть, як ця реальність впливає на кожного з нас.
Чи хочете ви пити чисту воду?
Чи хочете дихати свіжим повітрям?
Чи хочете залишити своїм дітям здорову планету?
Ми знаємо відповідь!
Екологічні проблеми стосуються всіх. Кожен шматок сміття, кожне вирубане дерево – це крок до знищення нашого дому.
За статистикою, щороку у світі вирубують десять мільярдів дерев.
А в річках чисельність риби зменшилася на сімдесят відсотків за останні дев'ять років через забруднення води та інші фактори.
Пластик складає понад шістдесят відсотків відходів, які потрапляють у моря та океани. Чи можемо ми мовчати?
Через зміну клімату площа льодовиків скоротилася на сорок відсотків за останні п'ятдесят років. Щороку через забруднене повітря помирає близько семи мільйонів осіб.
Мовчати – це втратити шанс. Ми маємо діяти, ми маємо сміливість захистити нашу землю.
Уявіть, весна, усюди починається нове життя, рослини прокидаються, птахи повертаються, і навіть у часи війни природа не зупиняється.
Не кидай сміття у гай, природу завжди поважай, річку чисту збережи, щоб росли сади й луги, природу нашу зберігай. Не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає. Пташечок узимку годуй, годівничку їм змайструй, про звіряток не забувай, друзям меншим допомагай, природу нашу зберігай. Не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає. Посади деревце в садку, виросте, відпочинеш у тіньку, або квіти хай цвітуть, радість всім вони несуть, природу нашу зберігай. Не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає.
Природа смілива, її луки, поля і ліси відновлюються, навіть якщо люди завдають їй шкоди.
А як же ми? Ми – частина цієї природи. Чи не наша відповідальність захищати її?
Ми сміливі, ми єдині, сильні. Природа – це скарб для кожної людини. Чисті ріки, небо, ліс без диму. Разом ми збережемо землю рідну. Дивись, яке багатство тут навколо. Наш край, безцінний, надзвичайний, новий. Досліджуй землю, бережи її, щоб милувались нею я і ти.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, небо, ці ліси.
Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна!
Сміття у ріках, пил у небесах руйнують нашу землю на наших же очах. Сміливість – це дія, важливо нам знати, як рідну землю нам рятувати.
Земля дає нам все, що лиш ми маєм, та чи віддаємо їй те, що обіцяєм? Сміття прибрати й воду захистить – ось відповідь, як на землі нам жить.
Цей виступ завершується, але не завершується наша робота. Ми сміливі, ми готові діяти, ми любимо свою землю.
Ми однієї сміливості!
Сміливість у наших руках, кроки вперед не в словах. Бережемо природу і країну, серцем любим нашу Україну.
Захищаємо природу разом! Разом ми сила! Разом ми Україна!